Привіт, одне з рішень оптимізації будівництва, а саме зменшення вартості будівництва, при цьому не втрачаючи в якості та в надійності вже безпосередньо будинку, це є часткова заміна стін на перестінки. Але стіни в нас, внутрішні стіни в нас виконують роль, в тому числі розкріплення зовнішніх стін. Про те я робив вже випуски, і отут дуже гарний приклад, як це ми враховуємо. Дивіться, є прольот стіни від початку до кінця будинку. І а, цей прольот на товщину стін в цеглу, а, він має бути розкріплений щонайменше два рази. Тому а, в нас могли би бути тут дві стіни внутрішні, поперечні, які би розкріплювали ці, цю стіну. Але, а, щоб не робити тут, відповідно, стрічку фундаменту, тут у нас стрічковий фундамент і тут, ми робимо пілястри, тобто зменшуємо розмір фундаменту, відповідно, тут в нас а, залізобетонна монолітне перекриття, тому перегородки спираються просто на монолітну плиту, і а, під перегородки нам не потрібно робити стрічку. А відповідно ми робимо одну пілястру та іншу пілястру, яка потім вже переходить в перегородку. Причому а, ці пілястри робляться таким чином, щоб пізніше а, в дизайні будинку вони а, ховалися в гардеробні шкафи, технічні кімнати тощо. Тому а, таким рішенням ми а, оптимізуємо з однієї сторони вартість будівництва, тому що ми ще раз економимо на певних ділянках фундаменту, ми економимо на тому, щоб менше було кладки самої, і ми, відповідно, по перегородкам не робимо монолітний пояс.